В ефірі «Молодь Плюс» – програма про те, що справді цікаво для молоді і не тільки.
Вітаю, мене звати Марічка Набока, і це програма «Молодь Плюс». Сьогодні ми говоримо про зв'язок поколінь. Зі мною в студії Аліна Шпак, це заступник голови Українського інституту національної пам'яті. Доброго вечора.
Добрий вечір.
Сьогодні починають говорити про те, що нинішнє покоління починає розуміти своїх дідусів і бабусь, які пройшли Другу світову. Скажіть, будь ласка, історики теж проводять таку паралель між подіями Другої світової і нинішньою ситуацією? Чи це більше таке психологічне сприйняття суспільства українців?
Ну, знаєте, мабуть, всі війни мають між собою багато і схожого, якщо говорити про психологію, якщо говорити про якісь явище соціальне про війну, але також багато і відмінного кожна війна має. Ну, на даний момент насправді дуже багато зараз говориться і в новинах політиками, істориками про декілька дуже схожих речей Другої світової війни. І це ті речі, які є достатньо небезпечними і дуже такими яскравими в цих війнах. По-перше, і перше, що таке, це є позиція світу, та, і, власне, по відношенню до війни. Ми пам'ятаємо, як почалася, по-перше, Друга світова війна, вона не почалась також ні звідки. Фактично агресія Гітлера мала місце довший час перед тим. Йому передували попередні якісь декілька років фактично агресії по відношенню до інших країн, до країн-сусідів. І водночас весь світ фактично займався політикою такої замирення тирана, замирення агресора, і де поступово Ну, почекали, що ось ще чуть-чуть, ще чуть-чуть, і він зупиниться. І це, напевно, була ключова помилка. Мені здається, це основна паралель, яку ми можемо провести сьогоднішнім днем, насправді. Так? Тобто, якщо чекати, що от Путін забрав Крим і на цьому заспокоїться, ми бачили, що не заспокоївся, пішов далі, був Донецьк, Луганськ. Так? Якщо далі сподіватися, що зараз і заспокоїться, та не буде цього нікуди. І, напевно, в цьому є ключова небезпека і, напевно, основна паралель. І, власне, це також, можливо, одна з основних причин такої, чому бити на сполох, і треба розуміти для всього такого світового політикуму, що нема межі такої. Так? Тобто, оце, напевно, основний висновок, який, мабуть, можна було б витягнути у те, що на сьогоднішній момент вже треба вийняти з цього.
Ми зараз говоримо про 8 травня, це День пам'яті і про примирення. Як можна пояснити ось ці ключові слова? Якщо слово «пам'ять», напевно, зрозуміло всім, а говоримо про примирення з ким? З чим можливо?
Мені здається, насправді тут дуже багато контекстів. Це такий філософський, насправді, концепт, говорити про примирення між абсолютно різними питаннями. Примирення між тими, хто були попередньо, якщо ти там про Другу світову війну, між тими, хто були по різні сторони барикад, так? Тобто між тими, хто воювали в різних арміях. Примирення між тими, хто були, навіть воюючи за Україну, по різні сторони. Тобто це також дуже актуально. Мабуть, це примирення і між поколіннями, от якщо ми сьогодні говоримо про покоління, так, то це також примирення між тими, хто не розумів, про що йдеться, і десь достатньо, можливо, легковажно ми ставилися в ряді питань, насправді, до пам'яті про минулу історію. Такі. Це примирення із самими собою, тому що також ми можемо розуміти, що будь-яка війна – це не є щось світле, біле і благородне завжди. Це завжди є і інші сторінки, з якими також треба примиритися, визнавати часто, навіть якщо це були помилки чи наші свої помилки, цим також треба розуміти. Примирення – це в широкому, насправді, тому в даному випадку ми вкладали дуже багато контекстів. І Європа вся вкладає, тому що, ну, знаєте, День пам'яті і примирення, взагалі це як термін, він є характерний ще і для Європи. І Європа, власне, вкладалася, насправді, в першу чергу, це примирення всіх сторін. Примирення тих, хто воювали на боці гітлерівської Німеччини, і ті, хто, власне, були навпаки в Лізі націй. Тобто примирення між різними сторонами, всіма фактично сторонами, і примирення між самим собою.
8 і 9 травня цього року відзначають все-таки інакше, ніж інші роки. В чому ось ця основна відмінність?
По-перше, ключовий, насправді, відмінність, напевно, це відмінність в змістах. Тому що впродовж більше 20 років і впродовж всіх там років, там, з 65-го року, вперше, коли вперше відзначався 9 травня як День перемоги, і те, що робилося пізніше, і те, що робить, зрештою, зараз путінська Росія, це 9 травня, воно фактично було як дата на формування культу війни. Це була глорифікація фактично війни, глорифікація Червоної армії, глорифікація перемоги і фактично за рахунок перемоги одних приниження фактично інших, тих, хто програли. А ми ж хочемо в цьому році, і, власне, навпаки, відходимо від цього концепту глорифікації війни, від формування цього культу військового, а навпаки хочемо закладати в це свято, що обов'язково, звичайно, треба відзначати це. Ми тому і, власне, в цьому році є 2 дні фактично, це 8 травня і 9 травня. 8 травня як День пам'яті, як такий меморіальний захід за всіма, хто загинув. Тобто ми говоримо, що війна – це в першу чергу має розглядатися в такому Не свято однієї армії чи однієї країни, а це має бути, це фактично данина кожній людині, яка стала жертвою в різний спосіб. Чи жертвою, яка була загинула зі зброєю в руках, чи жертвою серед цивільного населення, чи жертвою, тому що вона стала сиротою, чи жертвою, тому що люди пройшли. Ми ж говоримо, ну, насправді війна дуже має багато аспектів, Друга світова. Чи це були військовополонені, чи це були примусово депортовані люди, до речі, з обома сторонами, і обома, насправді, агресорами, як Радянським Союзом по відношенню до українського населення, так і гітлерівською Німеччиною, розумієте? Тому от питання, от оцей людський вимір ми хотіли, насправді, вкласти в святкування відзначення 8-9 травня в цьому році, щоб це, мабуть, саме такий людський вимір. Це перший момент. А другий момент також ми теж пропонуємо говорити про участь українців у Другій світовій війні. Тобто, ще одне завдання, яке насправді ставиться, це фактично така демонополізація перемоги. Напевно, також слідкуєте за тим, що от характерно, що зараз робить Росія, і, зокрема, Путін, це його була абсолютно скандальна заява деякий час тому, там, рік тому, мені здається, чи скільки, коли він сказав, що Росія би перемогла сама в Другій світовій війні. Без українців, без союзників, нікого не потрібно.
І без України.
А ми, ну, насправді, ну, це не витримує жодної критики. І в даному випадку ми також не хочемо претендувати на всю перемогу, але ми говоримо, що, ну, жодна людина не має права монополізовувати перемогу, тому що перемога – це була перемога фактично всього світу. І перемога, в тому числі участь українців, внесок українців був надзвичайно великий, тому що 8-10 мільйонів людей, за різними даними, людей, які стали жертвами цієї війни, близько 6 мільйонів українців воювали в лавах Червоної армії. Близько 120 тисяч людей, українців, воювали в арміях польського, в лавах польського війська, 100 тисяч, які воювали в лавах УПА, 80 тисяч, які воювали в армії Сполучених Штатів Америки. Ми хочемо говорити про всіх українців, які наближали цю перемогу на всіх абсолютно фронтах. І, власне, також з цією метою і було от нам уже, як Українського інституту національної пам'яті, розроблено багато таких інформаційних матеріалів, це і соціальні різні ролики, якщо, можливо, ми бачили, також про участь кожного українця, і дуже цікаво їхню долю і геройські вчинки в різних абсолютно арміях. Це і підготували такі інформаційні матеріали для використання, теж є все в інтернеті, на сторінці Інституту національної пам'яті, можна все переглянути і користатися цим. Тому що, насправді, мені здається, це показує дуже, дуже іншу сторону. Але є і інша сторона в цьому. Ми говоримо не тільки тих, хто воювали, але також ми говоримо і про всіх фактично жертв, і про військовополонені, і про депортації, і про спалені села, і про каральні акції, які відбувалися. Тобто, а фактично, ну, також це, насправді, теж дуже важлива сторінка, яку ми також довший час вона, ну, насправді не висвітлювалася дуже серйозно. А зараз варто про це говорити також.
Замовчувалася. Ну, незважаючи на зміну певних акцентів, ветеранів, звичайно, вітають цього року, але не лише святковим столом або квітами, а от, наприклад, і зустріччю з учасниками бойових дій на Сході. Спілкувалися з обома поколіннями Ірця Стельмах.
Іван Іванович Селіфонов – почесний гість відзначення Дня пам'яті і примирення в Університеті оборони імені Черняховського в Києві. Цей 92-річний літній дідусь – герой Радянського Союзу, уславлений льотчик 106-го гвардійського винищувального авіаційного полку у роки Другої світової війни здійснив понад 300 вильотів та збив 8 літаків супротивника.
Мы победили. Под Берлином 8 мая я выполнил боевой вылет, улеглись на ночевку спать. И вот ночью, в 2:30 ночи, стрельба со всех видов оружия. Что такое? Я спрашиваю своего дружка Виктора Лихачева, что произошло? Ванюш, победа! Ну, это радость, это великолепное событие было встретить День Победы.
Свій перший літак ветеран збив над Слов'янськом, брав участь у Курській битві, визволяв Донецьк і Луганськ. Після капітуляції Німеччини 24 червня 1945 року був учасником параду перемоги на Красній площі в Москві. Та після всього пережитого сучасне покоління просить про одне.
Несколько поколений пришло к жизни. Но надо, чтобы историю передавали друг другу и хранили любовь к родине. Это не только лозунг, а это просьба любить родину свою.
Прохання ветерана Селіфонова любити батьківщину не на словах, а й на ділі безвідмовно виконують ті, хто сьогодні в АТО. У Слов'янську, Луганському аеропорту та на Краснодонській трасі побував капітан Збройних сил України Вадим Сухаревський. На сході військовий отримав 3 контузії. Каже, обидві війни для нього однакові.
Много огня, много взрывов, много смертей.
Сьогоднішню війну на сході він, як і ветерани Другу світову, теж називає вітчизняною.
Насправді для тих людей, які воюють в зоні антитерористичної операції, це також, як і для цих ветеранів, вітчизняна війна, тому що ми захищаємо свою батьківщину. Будучи за кордоном, да, ми були миротворцями, там, да, ми знали, що ми робимо, але ми без якоїсь ідеї воювали. От, тут є ідея, і це дійсно вітчизняна війна.
Попри різницю у віці і різні спогади від пережитого, обидва воїни, старший і молодший, одностайні. Правда на боці України. І як вдалося перемогти у 1945-му, так вдасться перемогти у 2015-му. Ірина Стельмах, Радіо Свобода, Київ.
Ну, завжди є це питання співпраці або співрозуміння поколінь. Як ви гадаєте, дійсно ось ці події, які зараз можуть зблизити ось дідусів і їхніх онуків, наприклад?
Я думаю, напевно, що так. Нам рано ще про це сьогодні говорити, насправді, і, напевно, це буде питання так для вивчення, зокрема, соціологами ще через якийсь час, і в тому числі по завершенню всього того, що відбувається сьогодні. Але мені здається, ключове, і це, до речі, прозвучало, як на мене, в коментарях обох учасників, так, це те, що справді, що має поєднати українців сьогодні, незалежно від покоління, незалежно від того, в яких арміях вони служили, якщо говорити про Другу світову, чи це було там УПА, чи це ветерани, чи це польське військо. Любов до України – це те, що має поєднати їх сьогодні. І мені здається, любов, в даному випадку війна, що вона спонукає до такої, це проактивна любов, коли ти захищаєш Україну. Це не абстрактна якась, це вже дуже активна позиція. І це те, що єднає. І, напевно, це справді є розуміння, бо одне питання читати про щось в книжках, і зовсім інше питання переживати це на власній шкірі. Так? Тому, я думаю, насправді ми набагато краще почнемо розуміти і в тому числі політичний контекст. І в тому числі почнемо краще розуміти і міжнародний контекст, і про те, що це таке. Але головне, мені здається, знаєте, насправді найважливіше, що, зокрема, в цих всіх наших сьогодні, для чого нам треба пам'ятати і для чого ми це маємо розуміти? Чому і чи старше покоління мало би передавати, чому молодь має про це розуміти сьогодні? Для того, щоб не допускати це в майбутньому. Будь-яка війна – це категорично зло. І будь-яка війна, вона є неприйнятна. І будь-яка вона суперечить абсолютно здоровому глузду і, в принципі, людському єству. І от це виключно для того, щоб упереджати такі моменти, щоб не допускати в майбутньому, напевно, це ключовий урок має бути і для нас, і для Європи загалом, то те, що відбувається сьогодні, також має бути дуже важливим уроком.
Дуже важливою зустріччю була зустріч ветеранів Червоної армії, ветеранів УПА нещодавно у Києві. Як, можливо, можна пояснити ось важливість такої події для людей, ну, які там не особливо цікавились історією взагалі, скажімо так, непримиренням, можливо, цих частин українців?
Знаєте, для мене також, напевно, певною мірою, те, зокрема, зустріч сьогодні є свідченням і є дуже важливим кроком. Пояснення, чому є такі... Це зайвий раз підкреслює мою таку улюблену за Терезу, що правда, вона розставляє акценти і правда зближує всіх. Мені здається, те, що сьогодні це стало можливо, це значною мірою тому, що ми переосмислюємо і розуміємо, починаємо правду. Чому був вбитий клин між двома сторонами? Чому насправді між Червоною... Адже якщо дивитися об'єктивно, між Червоною армією і Українською повстанською армією, насправді не поміж собою фактично не було чогось такого, що їх між собою ділило. І ті воювали за батьківщину, і ті воювали за батьківщину. Кожен, як її, можливо, розумів. Але штучно вбили поміж ними клин. Політичними різного роду Радянський Союз, а потім Росія, яка робила з Української повстанської армії ворогів режиму, ворогів держави, ворогів, фактично спонукала до того, що це мимоволі ставало на різні сторони, але об'єктивно кажучи, не воювали по одну сторону фронту. І ті проти німців, і ті. Розумієте? Не можна, тому от оце питання, що сьогодні, мені здається, це ми починаємо доходити до розуміння вибудовування власної пам'яті, власної національної пам'яті і власного розуміння свого ж минулого. І отой факт, що справді вони були, і сьогодні, бачу, напевно, в інтернеті багато вчорашня зустріч, де абсолютно, вдвоє нормальних, абсолютно правильних, заслужених людей між собою. Справді, їх справді єднає любов до країни, їх розуміння, їх правильно єднає правильне розуміння, що є добро, що є зло, що є можна, що є не можна, хто є агресор на сьогодні. Оці речі, мені здається, вони стають можливими, зокрема, завдяки тому, що ми починаємо переосмислювати і своє минуле. І, напевно, оце ключовий висновок, зокрема, от коли ми говорили про сьогоднішню ночі зближеного покоління, ключовим таким фактором, який сьогодні, ну, насправді має місце, це те, що українці почали цікавитися, ставити собі питання, а чому? Чому є можливою сьогодні війна? Чому сьогодні, в 21 столітті, ми стоїмо на порозі війни? І не починають розуміти, що це не сьогодні почалось, і не вчора почалось, і не позавчора почалось. Так? І що це абсолютно прямий наслідок того, що якби позиція, як і Радянський Союз, який мав намір там анексу на окупувати Україну, це фактично те саме завдання, яке ставить десь собі сьогодні Росія. Тобто, оце є важливо. Тобто розуміння власної історії дає відповіді на запитання, чому. І дає можливість, уже на мене вселяє надію, що тепер, коли ми розуміємо, чому, ми зможемо уникнути цього в майбутньому.
Якщо говорити про переосмислення історії, розвінчення радянських міфів про Другу світову, ми вже, в принципі, зазначили так про вояків УПА.
Угу. Угу.
Що ще нам будемо розвінчувати?
Ну, по-перше, мені здається, знову ж таки, навіть не стільки про розвінчення йде мова, скільки мова йде трошки про розширення горизонтів.
Угу.
Що нам накладали весь цей час? Велика Вітчизняна, 41-45 рік, біла і суцільна біла сторона по боці Червоної армії. Так? Ми мусимо розуміти, що для України Друга світова війна – це насправді набагато ширше. Перше, не 41-й. Уже 1 вересня 39-го перші українці зазнали, були вбиті, зазнали поранень, і їхні домівки були знищені вже для України. Це перший момент. Другий момент, не 9 травня 45-го, так само, напевно, теж відомий цей факт, що українці брали участь і в, зокрема, в підписанні актів про капітуляцію там Японії, це 2 вересня вже 45-го року фактично. Тобто, знову ж таки, ми розширяємо це географічно. Ми розширяємо, що ми казали географічно, про участь українців не тільки Червона армія, це були всі армії світу, Україна, в принципі, долучилася. Ми, тобто, розуміючи всі сторони цієї війни, ми мусимо розуміти, як воно було. І це, насправді, мабуть, є от найважливіше. Ми мусимо говорити, говорячи про війну, ми також мусимо говорити і про масові розстріли в тюрмах на Західній Україні, які були 22-23 червня 41-го року. Ну, правда, НКВД на той момент, ну, що ж їх було з ворогами, власних займатися, докладати зусиль, щоб евакуйовувати? Ні, які просто без суду, без слідства розстріляли тисячі людей, і ця сторінка ніколи не висвітлювалась до останнього часу, фактично, так? І ряд інших таких прикладів. Ми мусимо розуміти про війну в усіх її проявах, насправді. І оце, напевно, те, що є дуже, дуже важливим.
Майже всі бойові нагороди СРСР часів Другої світової війни носили імена відомих російських діячів. Водночас, незважаючи на міф, що Росія перемогла би без України, єдиний виняток був зроблений саме для українського гетьмана Богдана Хмельницького.
Втім, і цю, і інші подібні нагороди сьогодні можна купити на чорному ринку чи барахолці. Це неповага до тих, хто ризикував своїм життям заради перемоги, кажуть історики. Далі Яна Борщ.
Орден Богдана Хмельницького – це єдина радянська нагорода, що носить ім'я неросійського діяча. Ще однією особливістю цієї відзнаки було те, що вручалась вона не лише полководцям, а й рядовим бійцям і партизанам. Орден був заснований 1943 року, коли Червона армія готувалася до відвоювання України, і мав три ступені. Вважається, що ідея встановлення ордена Богдана Хмельницького належить видатному діячеві української культури Олександрові Довженку. Пропозицію щодо створення цього ордена підтримав Микита Хрущов і керівництво СРСР.
Це, по суті, орден, який був останнім серед так званих сухопутних полководницьких орденів. От, і характерною його відмінністю від всіх інших радянських нагород, загалом не тільки орденів, але й медалей, є те, що написи на цьому ордені виконані із дотриманням норм українського правопису. От, зрозуміло, що все інше в Радянському Союзі в ті часи писали виключно російською мовою.
Нині ця нагорода є здобиччю для колекціонерів. Її вартість вимірюється в десятках, а то й сотнях тисяч гривень. Окрім того, що до складу оригінальної нагороди входять благородні метали, золото та срібло, на ціну впливає стан ордена, його ступінь та наявність чи відсутність документів про вручення.
Вважаю абсолютно неприпустимим те, що такі речі можуть продаватися, можуть ставати предметом якоїсь торгівлі. Думаю, що це можна кваліфікувати як зневага як до самих цих нагород, незалежно від того, про які нагороди якої держави ми говоримо, так і до тих, хто заслужив ці нагороди.
В Україні торгівля бойовими відзнаками можлива, причому без ризику для продавців. Принаймні ордени та медалі іноземних держав та колишнього СРСР можна купити як в інтернеті, так і з рук, на так званих барахолках. За незаконну торгівлю нагородами в Україні карають попередженням або штрафом від 17 до 34 гривень. Тож виходить, що вклад України в перемогу можна купити і продати практично безкарно. Яна Борщ, Радіо Свобода, Київ.
Ми говоримо про національну пам'ять і водночас можна сказати, що частинки цієї пам'яті продаються, купуються, це є ось така спекуляція. Як можна з цим боротися, на вашу думку? Це якісь законодавчі штрафи, норми чи, можливо, більше інформування?
Ну, насправді, давайте теж про різні аспекти цієї проблеми дивитися. Тож, перше, про купівлю. Я взагалі вважаю, насправді, що будь-який чорний ринок – це те, що категорично дискредитує і нас, і Україну, і ордени, і все, що завгодно. Звичайно, з цим треба боротися. Звичайно, це мають бути поважні штрафи. І це стосується не тільки навіть орденів зараз. Насправді проблема глибша, проблема з чорною археологією, де історичні артефакти так само на Андріївському узвозі, всі ж знають, коли, куди і з ким треба переговорити, щоб придбати щось таких предметів. Це величезна проблема. Тобто це насправді державне надбання, це питання елементи національної спадщини, культурної спадщини, і вони мають бути захищені державою.
Так, збільшення штрафів, як на мене, має таку ситуацію може вирішити. Тому що коли ціна ордена, про що ми тільки що чули, теж вимірюється десятками тисяч, а то й 100 тисяч, ну, то очевидно, що штраф, ну, 17-30 гривень, ну, напевно, це щонайменше смішний і жодним чином не вирішує проблеми. Це одна сторона. А інша сторона, якщо говорити вже безпосередньо про ордени, знаєте, теж є одна справа, коли ордени купуються для колекціонування, приватні колекції, і, відповідно, особливо, якщо це офіційно було би зроблено, я до цього це спокійно, ну, нормально ставлюсь.
Законно, так.
Інше питання, коли оці придбані невідомо в який спосіб ордени, вони ще використовуються ніби як власні нагороди. Та? Пам'ятаєте ці, ну, не знаю, можливо, десь кілька років тому, то, зокрема, це було дуже чітко вже пов'язано, власне, з парадами по 9 травня. Ці, ну, дуже юні, ну, ветерани, начебто, Великої Вітчизняної, з величезною кількістю орта, з великою кількістю орденів, тобто такі, ну, от тут, в даному, крім всього іншого, це справді, це ну, крім всього іншого, це ще величезне поплюження, як на мене, пам'яті тих, хто справді заслужив ці ордени, хто дійсно воював, хто ризикував життям, хто, можливо, віддав своє життя.
Цього року теж було, підраховували, скільки ж їм має бути років, так.
Тобто це ще величезна, насправді, наруга, і тут вже такий дуже моральний. З цим як боротися? Ну, очевидно, несприйняттям. Суспільство не має толерувати такі речі. Власне, виховання в суспільстві несприйняття до будь-якої брехні, до будь-якої спекуляції, до будь-якого присвоєння чужих заслуг. Ну, це, напевно, буде основна така профілактика до цим.
Ну і на сам кінець, якщо говорити дійсно більш широко, що мала зробити держава для ось збереження культурної спадщини, для ось збереження цієї національної пам'яті? Адже з одного боку ми говоримо так, є соціальні ролики, є якісь видання, зокрема ось Україна в Другій світовій війні, як на мене, дуже красиво зроблене видання, хоч воно там не дуже так багато сторінок, але дуже цікаво і красиво зроблена річ. А з іншого боку, це робиться так до якоїсь дати, до якогось ювілею, і на деякий час важливі речі забуваються.
Ви знаєте, насправді, мабуть, ключове, якщо дуже коротко говорити, що має робити держава, держава має займати системну політику державної національної пам'яті. Це те, що нас відрізняє Україну, власне, відсутність такої політики дуже відрізняє нас від країн, зокрема інших Східної Європи, тої ж таки Польщі чи від Чехії і так далі. Досвід тих країн показує, що системність роботи має, вона дає роботи в сенсі освіти населення, в сенсі оця практика комемораційних заходів в державі. Це дуже важливі елементи, насправді. Тобто, як відзначається 9 травня, як ми відзначаємо День пам'яті жертв Голодомору, як відзначається День Незалежності, з якими елементами, так? Тобто, як перші особи в яких заходах беруть участь. Тобто, ці всі компоненти правильної системної державної політики, вони насправді є дуже важливі. Тому дуже правильно, що сьогодні, знову ж таки, в усіх фактично країнах Східної Європи існують інституції, аналогічні до Інституту національної пам'яті України. І дуже важливо, що минулого липня уряд України відновив такий інститут, власне, Інститут Український інститут національної пам'яті, зараз як урядову установу і державна структура, яка, власне, відповідає за цю запровадження системи пам'яті, тому що це координація роботи і закладів освіти, і закладів культури, бібліотеки, музеї, ряд інших моментів. Тобто оце все має бути достатньо системно. До речі, в цьому ракурсі надзвичайно важливими є закони, так званий цей пакет декомунізаційних законів, який парламент ухвалив 9 квітня, який, я так сподіваюся, найближчим часом, ну, судячи з виступу сьогодні Президента, то будуть найближчим часом такі підписані, тому що це фактично і правова, і моральна, і зрештою якась політична оцінка Україною свого минулого і фактично вказання на те, куди ми йдемо. Тобто ми розуміємо, що наше минуле, радянське минуле було злочинним, тоталітарним, окупаційним, і, власне, так ми до нього будемо ставитися. В такий спосіб Україна буде трактувати своє минуле і таким чином вибудовуємо свій наратив на майбутнє. Тобто оця система законодавчих рішень, освітніх компонентів, заходів, воно і фактично це все, і, думаю, приведе до того, що ми будемо мати достатньо, ми будемо об'єднані навколо нашої пам'яті, і це буде дуже серйозним елементом такої національної ідентичності української.
Я вам дуже дякую за розмову. Зі мною в студії була Аліна Шпак. Ми говорили про зв'язок поколінь. А це була програма «Молодь плюс». І почуємося і побачимося наступної п'ятниці. До зустрічі!
В ефірі «Молодь Плюс» програма про те, що справді цікаво для молоді і не тільки.